Після вічних обітів ще протягом усього травня я залишалася у Кракові, тому що ще не було вирішено, куди я повинна виїхати – у Рабку чи Вільно. Коли мене одного разу запитала генеральна мати, що ж це сестра так тихо сидить і нікуди не збирається, я відповіла, я хочу мати чисту Божу волю. Де матінка скаже, там буду знати, що це є для мене чиста Божа воля, без мого втручання. Генеральна мати відповіла мені на це дуже добре. Наступного дня генеральна мати покликала мене до себе і сказала мені: сестра хотіла мати чисту Божу волю, отож сестра їде до Вільно. Я подякувала і чекаю, коли саме мені скажуть їхати. Однак якась радість і страх одночасно прошили мою душу. Я відчувала, що Бог там готує для мене великі ласки і великі муки. Однак до 27 травня я залишалася у Кракові. Оскільки я не мала постійного обов'язку, а тільки допомагала в саду, а що так сталося, що я працювала сама, тому я мала можливість протягом усього місяця відправляти єзуїтські реколекції. Хоча я бувала на спільних реколекціях, однак я відправила єзуїтські реколекції. У них я отримала багато Божого світла. Після вічних обітів минуло 4 дні. Я намагалася відправити святу годину. Це був перший четвер місяця. Як тільки я увійшла до каплиці, мене наскрізь пройняла Божа присутність. Я чітко відчувала, що Господь є біля мене. Через хвилину я побачила Господа, усього покритого ранами, і сказав мені: «Дивись, кого ти пошлюбила». Я зрозуміла значення цих слів і відповіла Господу: «Ісусе, більше люблю Тебе, бачачи Тебе таким зраненим і вичерпаним, аніж якщо побачити Тебе на маєстаті». Ісус питає, чому? Я відповіла: великий маєстат лякає мене, маленьку нікчемність, якою я є, а твої рани манять мене до твого серця і говорять мені про твою велику любов до мене. Після цих слів наступило мовчання. Я вдивлялась у його святі рани і почувала себе щасливою, терплячи разом з ним. Терплячи не терпіла, бо почувалася щасливою, пізнаючи глибінь його любові, а година минула, як одна хвилина. Не судити ніколи нікого, а для інших мати поблажливе око, а для себе суворе, все відносити до Бога, а у власних очах бути тим, чим я є, найбільшою нікчемністю і ницістю. У стражданнях проводити терпляче і спокійно час, знаючи, що все з часом промине.
Хвилини, які переживала під час вічних обітів, про це не треба говорити. Я у ньому, а він у мені. Коли єпископ одягав мені обручку, Бог пройняв усю мою істоту. Я не вмію це описати, тому промовчу. Від часу вічних обітів моє спілкування з Богом таке близьке, якого я раніше ніколи не мала. Відчуваю, що я люблю Бога, і відчуваю, що Він мене любить. Моя душа, скуштувавши Бога, не вміла б жити без Нього. Мені миліша одна година біля підніжжя вівтаря, яку я проводжу в найбільшій покорі духа, ніж 100 років розкошів у світі. Я волію бути в монастирі найнезначнішим попихачем, ніж у світі царицею. Що б я не зробила доброго, скриватиму це від людського зору, щоб тільки сам Бог був моєю заплатою, як мала фіалка, схована в траві, не ранить людської ноги, яка її топче, а пахне зовсім забуваючи про себе, намагається зробити приємне особі, яка її потоптала. Хоч для людської природи це дуже важко, але Божа ласка приходить на допомогу. Дякую тобі, Ісусе, за ту велику ласку, якою ти дозволив мені пізнати усю глибину моєї нікчемності. Знаю, що я є без одної ницості, і якщо б мене не підтримувала твоя свята ласка, то я б в одну мить перетворилася в ницість. А тому кожним ударом серця дякую тобі, Боже, за велике милосердя до мене. Завтра я повинна виїхати до Вільно. Сьогодні я ходила сповідатися до отця Андраша, того священника, який обдарований великим Божим Духом, який розв'язав мені крила, і я можу летіти до найвищих вершин. Він заспокоїв мене і наказав вірити у Боже провидіння. Вір і йди сміливо. Після цієї сповіді я отримала дивну Божу силу. Отець наголошував, щоб я була вірною Божій ласці, і сказав, якщо і надалі збережеш свою простоту і послух, то нічого злого не станеться. Довіряй Богові, ти на добрій дорозі і в добрих руках, Божих руках. Сьогодні, 27 травня 1933 року, виїжджаю до Вільно. Коли я вийшла з дому, подивилася на сад і дім. Коли подивилась на новіціат, раптом сльози хлинули з очей. Пригадала усі добродійства і ласки, якими наділив мене Господь. Раптом несподівано я побачила біля клумби Господа, який сказав мені: «Не плач, я з тобою завжди». Божа присутність, яка огорнула мене в цей момент, коли говорив Господь Ісус, супроводжувала мене протягом усієї подорожі. Я отримала дозвіл заїхати до Ченстохова. Я вперше побачила Матір Божу, коли вранці о 5-й годині я прийшла на відслонення образу. Молилася безперервно до 11-ї години, і мені здавалося, що я тільки що прийшла. Мати-настоятелька прислала по мене сестру, щоб я прийшла на сніданок, і хвилювалася, що я спізнююсь на поїзд. Багато сказала мені Мати Божа. Я віддала їй свої вічні обіти, відчуваючи, що я її дитина, а вона моя мати. Не відмовила мені ні в чому, про що я її просила.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.